Смертельна аварія. На Маневиччині розбився п'яний мотоцикліст. Постраждалим від вибуху гранати у Луцьку міська рада дасть грошей. Історія солдата, який після поранення і повернення з фронту воює за свою руку. Вітаю у студії 12-го Роман Вербич і почну випуск з жалобної новини. У селі Лемешів Горохівської громади прощалися із полеглим на російсько-українській війні Іваном Веремчуком. Служив у війську на посаді солдата інженерно-саперного підрозділу. Поліг 32-річний земляк поблизу села Бочкове на Харківщині. 12 канал висловлює співчуття рідним і близьким воїна. Смертельна аварія. На Маневиччині загинув п'яний мотоцикліст. Це трапилося сьогодні вночі біля села Карасин Прилісницької громади Камінь-Каширського району. 22-річний житель громади на мотоциклі, ймовірно, не впорався з керуванням, впав на асфальт і загинув на місці. Пасажир двоколісного, 20-річний житель цієї ж громади, травмувався. Його госпіталізували. Слідами ще однієї трагічної ДТП. В учорашній смертельній аварії на Ковельщині, про яку повідомляв 12 канал, загинув лучанин, тренер з боксу та ММА Руслан Павлюк. Йому було 36 років. Без батька залишилися двоє доньок. Ця жахлива аварія, нагадаю, сталася вчора по обіді. Руслан Павлюк був за кермом буса. У салоні була пасажирка. Неподалік села Сомин він зіткнувся з вантажівкою КАМАЗ. Удар був такої сили, що перед його машини буквально зім'яло. Лучанин загинув на місці. 42-річну жінку, яка їхала з ним в авто, забрали до лікарні. Прощання з Русланом Павлюком розпочнеться сьогодні о 17-й у домі панахиди. Ну а далі актуальна інформація для тих, хто дивиться ці новини на YouTube. Якщо ви ще не підписані на наш канал «Новини 12», зробіть це, тобто підпишіться просто зараз. Це дуже важливо. Завдяки такій простій для вас дії ви допоможете побачити чесні, актуальні та цікаві новини краю значно більшій кількості глядачів. Дякую. Вирощував коноплі, як помідори. У мешканця села Цегів Мар'янівської громади знайшли цілу теплицю, де росла заборонена рослина. Цілих 56 кущів. А у селі Пісочне, що на Ковельщині, поліцейські офіцери громади виявили ще більшу, так би мовити, незаконну плантацію. Аж 86 кущів. Тепер чоловікам загрожує аж 7 років тюрми. Людям, які постраждали від вибуху гранати у Луцьку, виплатять гроші. З міського бюджету виділили 100 тисяч гривень. Кожен отримає від 20 до 30 тисяч. Це пояснили на сайті мерії: компенсація за лікування і реабілітацію. Нагадаю, у неділю 7 липня на Ковельській у Луцьку 35-річний житель Луцького району кинув на проїжджу частину гранату. Від вибуху тоді постраждали п'ятеро людей. Станом на сьогодні одна жінка досі в реанімації, ще двоє лежать у лікарнях. Щодо підривника гранати, то йому призначили арешт 60 діб без внесення застави.
Заборонено їхати до лісу та розводити там багаття. Рятувальники кажуть, що зараз на Волині надзвичайно високий рівень пожежної небезпеки.
Саме через відсутність опадів в лісі створилась суха хвойна підстилка, по якій вогонь через недбало кинутий сірник чи незагашене вогнище швидко розповсюджується по площі і може перекинутись на верховий ліс. Відповідно, трапиться верхова пожежа, яку ліквідувати вже надзвичайно складно.
Окрім того, наголошують, варто стежити за дітьми та їхньою поведінкою з вогнем. За порушення правил пожежної безпеки, які призведуть до пожеж у лісових масивах, штрафуватимуть на 3060 гривень, а посадових осіб вдвічі більше. До слова, з початку року на Волині лише суху траву пожежники виїжджали гасити 124 рази. У свої 24 роки він вже втратив дві кінцівки, але продовжує боротися за своє здоров'я. Це історія солдата Дмитра Перегудова, який протягом 18 місяців бачить лікарняні стіни і прагне повернутися до своїх побратимів. Про його шлях дізнавалась моя колега Софія Мартинюк.
Я його в дитинстві називала медвежатко Балу. Він був пишечка. По-перше, він у нас родився 5950 ваги. Він родився такий кудряшка, ті щоки отако висіли на тих плечиках. І таке довге волосся в нього було.
Підтримає, зрозуміє та втішить. Саме такими словами описує свого сина мати Таїсія. Той уже 18 місяців бореться за своє життя.
З перших днів війни він відразу зателефонував і сказав: мам, ти знаєш, що війна почалася? Ну, на ранок. Я кажу: так, сина. Він каже: мам, що мені робити? Перше запитання, там мої побратими.
Дмитро Перегудов вступив до лав захисників ще у 2018 році, підписавши контракт. Пробув там 2 роки, а коли почалася війна, не зміг лишитися осторонь. Майже рік тому Дмитро отримав численні поранення, закривши тілом побратима.
Були уражена ліва сторона кінцівка, відразу при пораненні відірвало пальці, один пальчик залишився, і ліва кінцівка до коліна. Якби як мама я не приїхала і не зробила того шуму, на жаль, моєї дитини вже б не було б.
Лікарі, впевнена мама, не видалили осколки своєчасно, тому у Києві довелося ампутувати праву ногу.
І за того, що інфекція пустила метастази і з'їла кістки, не дала загоїтись кісткам, і ту конструкцію, яку построїли професора для збереження ніжки, Вона не прижилася.
Лівої ноги теж нема до коліна, на лівій руці немає 4 пальців. Зараз бореться за праву руку, яка також постраждала під час поранення.
В правій руці в нас була кістка відірвана, кусок м'яса, і все трималось буквально на шкірці. Зараз стоїть апарат на розтяжку кісток Ілізарова для приживлення. Це вже він третій раз у нас стоїть. Поки що рука працює десь відсотків на 50-60.
У такий складний період його життя Дмитра підтримує дружина.
Для мене вона донечка, для мене вона не невістка. Я дуже довго її не пускала до Дмитра. Я боялася, чесно скажу, я боялася, що вона, побачивши оце все, вона не витримає і залишить його. Вже рік. Вона, не відходячи від нього, з маленькою донечкою, знаходиться коло тата, підтримує його морально, допомагає йому. Я їй дуже дякую.
Маленька Адуся, саме так називає її бабуся, розповідає, що внучка поки знає лише декілька слів, але найулюбленіше – це тато.
І як щось вона хоче, вона до тата підходить і за руку тато, і дивиться, в неї такі великі очі, і тими очима, ну, білосніжка кудряшка така, вона наша, вона на всіх потрішки, вона є мамин характер, тато впертий характер, ну і в мене такий є. Так, я добра, м'яка, але в той же час, якщо я чогось хочу добитися, я йду до своєї цілі.
Дмитро Перегудов продовжує боротися за своє життя, оскільки прагне повернутись до побратимів на фронт. Його мати Таїсія відкрила збір коштів на лікування сина. Усі охочі можуть зробити донат за вказаним рахунком, щоб допомогти Дмитру швидше одужати та знову стати до лав захисників. Софія Мартинюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
У Боратинській громаді навчилися працювати з міжнародними організаціями і навіть створили для цього цілу окрему структуру. Менше як за півроку мають дуже навіть непогані результати. Які саме, хто їм у цьому допоміг, дивіться далі у сюжеті.
За півроку вже дві переможні заявки на грант. Так, у Боратинській громаді навчають людей писати проєкти і цим, кажуть, покращують життя у громаді.
Боратинська громада має досить значну, багату, я б сказала, проектну історію.
І на основі цих успішних практик ми вирішили масштабувати проєктну діяльність, збільшивши наші шанси на перемоги у різноманітних грантових проєктах, закордонних зокрема.
Відтепер кожен мешканець громади може прийти зі своєю ідеєю розвитку будь-якої сфери, подати заявку і, якщо її виграє, отримує на це гроші. У Боратині для цього створили цілу окрему структуру, що об'єднує чиновників сільради, місцевих підприємців, членів молодіжної ради, науковців та просто людей, які хочуть писати проєкти і втілювати свої ідеї. Назвали Офісом розвитку громади.
Ми вирішили не просто там прикривати слабкі сторони, як це часто буває, а підсилити сильну сторону. Але всіх цих людей об'єднує один фактор – це фактор добровільності та другий фактор – мотивованість. Тобто оці моменти, ця синергія об'єднує нас в спільному бажанні розвивати громаду через грантові можливості. Загалом Офіс розвитку громади функціонує як консультативно-дорадчий орган і формально він називається як постійно діюча робоча група з написання грантових проєктів та програм.
Офіс розвитку громади почав працювати з лютого цього року і на розвиток Боратина вже подав 8 заявок, дві з яких виграли. Перша спрямована на розвиток молодіжної ради, інша – на розвиток освітньої сфери. Зараз у офісі працює близько 20 людей, але Руслана запевняє, вони готові приймати ще. Головне, щоб люди мали мотивацію.
Для нашої громади це дуже важливо, оскільки це інструмент прямої демократії, як би я його назвала. Це можливість мешканців впроваджувати саме ті розвиткові проекти, які, на їхній погляд, є пріоритетними у співпраці та за підтримки місцевої влади.
Для Боратинської і ще 10 громад Волині це стало можливим завдяки участі в проєкті Волинського інституту права «Вдосконалення урядування, орієнтованого на громадян на Волині» за підтримки проєкту USAID «Говерла».
Ми в громадах працювали над пошуком от таких якихось реально точкових тем, де влада і жителі могли спробувати співпрацювати між собою.
В когось освіта, в когось молодь, в когось туризм. Громади обирали напрямки в залежності від пріоритету в громаді та опитування місцевих мешканців. Днями вони зібралися на форумі у Луцьку, аби обговорити результати роботи.
Результати сьогодні є. Чи будуть вони через півроку, я не знаю насправді. Чи буде через півроку в нас можливість подзвонити в територіальні громади і запитати, чи працює ця практика, це цікаве питання, і ми для себе теж це ставимо такою галочкою.
Приміром, у Володимирській громаді у ЦНАПі запустили окреме вікно для учасників бойових дій та їхніх родин. Назвали це «Адмінсервіс ветеран». У Шацьку створили сайт для туристів, де зібрали інформацію послуг легального туристичного бізнесу. А у Вишнівській і Зимнівській громадах учні формували так званий шкільний бюджет, готували проєкти і голосували за них.
Це все те, де от влада і громадськість сиділи за спільними столами або без столів і шукали спільні рішення і робили певні якісь спільні дії.
Анна Кравчук, Мар'ян Гринчишин, 12 канал.
Тим часом у центрі Луцька сьогодні практично ніде припаркуватись. У Волинського національного університету імені Лесі Українки свято. Його випускникам вручають дипломи. Організували це урочисте дійство напроти головного корпусу на оглядовому майданчику, що трохи нижче фонтану. Там сотні вбраних у традиційні університетські мантії випускників, їхні рідні, друзі, кохані. Щодо останніх, до слова, то для однієї з випускниць цей день запам'ятається без перебільшення на все життя. Під час вручення диплому їй освідчилися. Молодик попросив її руки на очах у сотень людей.
Перед цим всім народом дозволь першим тебе привітати з врученням диплому. Дозволь першим дарувати тобі квіти і задати одне дуже, дуже важливе для мене питання. Іван, ти ви? Так. Ну, аплодисменти, ти що?
Наша знімальна група теж була на випускному. Репортаж зі свята покажемо вже у вечірньому випуску новин о 19-й. Щодня маємо показувати наше спільне прагнення до перемоги у війні з російськими окупантами, а тому закликаю не втомлюватись, дякувати та допомагати ЗСУ. Новини ж рекомендую дивитись на 12-му. Чесно, оперативно, компетентно. Якщо ж так сталося, що ви не змогли повністю подивитися якийсь із випусків або маєте велике бажання ще раз переглянути котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на YouTube-каналі «Новини 12». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Обов'язково підпишіться на канал, якщо іще цього не зробили, і не забудьте натиснути на дзвіночок, аби не пропустити жодної важливої події нашого краю. Зі сподіванням, що у наступному випуску хороших новин буде більше. Наразі дякую за увагу. Побачимось.